У Києві триває демонтаж радянської символіки зі щита Батьківщини-Матері. Працівники поспішають. Замінити радянський герб на український тризуб планують до Дня Незалежності. Альпіністи працюють майже на 100-метровій висоті, однак це не єдиний ризик, з яким можуть зіткнутися монтажники.
Деталі розпитаємо нашої кореспондентки Тетяни Демух. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, вітаю. Що вже встигли зробити на монументі?
Вітаю, колеги. От є труднощі, з якими стикаються саме альпіністи. Це сьогодні була повітряна тривога. Саме під час повітряної тривоги вони вимушені були спускатися. Це роботи дуже високо відбуваються насправді. І от сьогодні вони мали демонтувати таку важливу частину – це серп і молот. Нагадаю, от 30 числа вони демонтували частину, це такий колос. Далі вчора вони демонтували такі промінчики, це 19 промінчиків вони спустили на низ. І от сьогодні також продовжують роботу, але є свої нюанси під час, наприклад, вітру або дощу вони також не можуть працювати зверху, тому що це може бути для них небезпечно, але заступник міністра, точніше, виконуючий обов'язків міністра культури повідомив, що все йде за планом, в терміни вони вкладаються. Давайте почуємо.
Ми дослідили виконання робіт і їх відповідність до графіку. Ми дуже залежимо від погодних умов і будемо молитися Богу, щоб, як то кажуть, ніщо не сталося і не завадило нам виконати роботи вчасно.
Він майже більше 500 кілограмів. І останню частку цього шляху будемо переносити його на руках.
А встановлення як буде відбуватися?
А от за допомогою усіх тросів підіймаємо наверх на траверсі, а потім уже монтажні роботи.
Ну і це вже підрядник говорить саме про герб. Він сказав, що, можливо, в четвер або в п'ятницю його вже привезуть до Національного музею історії України у Другій світовій війні. І вже з понеділка ми можемо побачити, як його будуть встановлювати. І також генеральний директор Музею історії України у Другій світовій війні запропонував також перейменувати батьківщину на Україна-мати. Ось такі новини, студія, вам слово.
Дякую, Таню. Мусимо сказати і тобі в тому числі, що щойно в Києві оголошена повітряна тривога, тому, будь ласка, десь сховайся в укриття. Наша кореспондентка Тетяна Демух про те, як тривають роботи з демонтажу радянського герба з монументу Батьківщини-Матері.